Винесла все на закалочку, повідкривала всі свої парнички на провітрювання. Хай подихають рослиночки. Не подобається мені редиска. По-моєму, вона починає йти в цвіт. Зовсім я недовольна цією редискою цього року. Вся надія на те, що в огороді. Ну вона там тільки зовсім маленька ще. Думаю, вже і астрочки є такі, які можна вже в квітник висаджувати. Я не знаю, коли мені все вспівати. І капусту цю вже можна було попересаджувати в огород, тягнеться. Ну, першим ділом я сижу з касети пікірую петуньки всі в більшу ємність, а далі вже подивимося, що встигну на сьогодні. Я вже почала пікіровочку. З богині F1 я вже розібралася. Оце я звідси зрізала череночок і поставила сюди, як я вам і казала, повільно з однієї рослинки, так як насіння зійшло дуже погано. У мене вже утворилося дві, і на підході третя буде вкорінюватися. А вкорінюється вона прекрасно. Ось я почала працювати з касетою, дістала череночок. Це не богиня, це інший сорт. Але дивіться, он, як гарно вкорінюються черенки петуньки. Зараз я оці буду череночки розсаджувати по своїм горщикам. І вони виростуть великі, гарні петуньки, такі, як оця, а то й більше. Я згадала про своїх шикарних лебедів і висадила сюди собі петунічки. Поставлю їх туди десь на подвір'ї, хай стоять, красуються, підростають. Тут щось лістечки трішки покрутилися, щось вже якась, мабуть, хвороба зачепила їх. Ну це тільки на цьому кущику я бачу. На інших вроді такого немає. Сиджу, займаюся пікіровочкою і вже вкотре другий рік я займаюся цією петунькою. Досвіду в мене мало, але я помічаю, що черенки петуньї розвиваються набагато швидше, пишніше, вони набагато зеленіше, ніж сам оригінал. Спочатку рослинка. От я вам, дивіться, ось я вам показую черенки вкорінені, а ось оригінал в горщиках іде, дивіться. Жовтенький, не такий він соковитий, не знаю, от не вистачає йому чогось. А цей от набагато бодріший череночки себе поводять. І того року те саме я помічала. Черенок в квітнику у мене просто шикарний був. Не такий, як самі були спочатку оригінальні рослинки. Не знаю, чому так, але от черенкування петуній я просто обожнюю. Воно дає обалденний результат. От скільки я черенкую, я бачу, що в мене абсолютно всі вони почеренкувалися. Немає жодного такого, щоб пропав.
На даному етапі всі череночки вкорінені я попікірувала. І тепер хочу ці такі, що прям просяться, взяти, чикнуть і ще раз в касету туди зараз наповню земелькою, поставити на черенкування. Всі, які я бачу, що дуже високі, там флебеді теж високі, із тих, які постійні, оті перші, теж просяться деякі. Зараз заповнюю знову касету. Попрацювала я на славу, підчикрижила всі петуньї, і ті, що пікірувала, і ті. Все вже в касету застромила. У мене тут 24 ячейки, і в двох ячейках по дві я вже всунула, так думаю. Хай буде дві, бо місця немає. Тут у мене рожевий морозець, як бачите, підростає в касетах. Коротше, колообіг петунії в природі виходить. Хай вкорінюється. Цього року фея городу снабдить всіх петуньками гарненькими. Ніхто без петунік не лишиться. Все, хай все закалюється, потім вечірком занесу все. Дивіться, які помідорки гарні. Геранька вже он квітне. Червоні листячка стали, бо дуже хворіла вона після переносу в теплічку з квартири. У мене тут від валюшки вже он череночки, оці так само хризантемки, починають квітнути. Мабуть, мені зараз і ними треба зайнятися, попересаджувати їх, тому що їм тут уже тісно, а вони вже квітнуть надумали. Зараз я з ними попрацюю.